Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг гості до хмаринки. А там снігу, ба, гора, ось це справжня вже зима. І дорослі, і малі дуже полюбляють зимові розваги, особливо ліпити зі снігу сніговика. Знаю, дітки, вам теж подобається ця забава. Ще на допомогу поспішають ваші друзі, хлопчики та дівчатка. Адже разом працювати веселіше. А з чого ліплять сніговика? Так, із снігових куль. Зверху сніговика голова, внизу тулуб, замість носа морквина. А що ще є на голові? Очі, ротик, на тулубі є гудзики. Сьогодні, друзі, я пропоную вам намалювати сніговиків, але незвичним нам способом. Працюємо разом. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного або синього, або, як в мене, бузькового кольору, пензлики, ватна паличка, фарба білого, чорного та помаранчевого кольору та серветка. Малювати будемо нашими долоньками. Беремо пензлик, вмочуємо у білу фарбу і зафарбовуємо долоньку. Зафарбовуємо ретельно. Так, тепер робимо відбиток на нашому папері. Так, тепер прибираємо. Ось вийшов у нас відбиток. Трошечки його зафарбуємо. Долоню витираємо серветкою та тепер будемо зафарбовувати іншу ручку, іншу долоньку.
І знову робимо відбиток нашої долоньки на папері. Прибираємо. Ось і вийшли в нас сніговички. Тепер намалюємо їм носики. Для цього вмочимо пензлик в помаранчеву фарбу. Та робимо відбиток пензля зверху сніговика. Ось так. Відбиток на одному сніговичку та відбиток зробимо, носик зробимо іншому сніговичку. Так, тепер візьмемо ватну паличку і намалюємо чорною фарбою очки. Ось так зробимо відбитки. Це очі нашому сніговичку. Одне та інше око. А тепер вмочимо в чорну фарбу ватну паличку та ось тут внизу зробимо гудзики. І іншому сніговичку гудзики. В мене вийшли ось такі веселі сніговички. А у вас, малята, які вийшли? До побачення, до зустрічі!